Сьогодні поговоримо про найвідомішу та найталановитішу жінку-поетесу Лесю Українку. Діапазон смакових уподобань дочки Прометея був досить широкий. Яблучний штрудель, ожинове морозиво, англійський кекс, пастила. У спогадах племінниці Лесі Українки знаходимо інформацію про її улюблений продукт – сало. А ще Леся Українка любила їсти устриці, присмачуючи їх цитриновим соком.
Ми поєднали кулінарію та поезію, адже багатьох кухарів та кондитерів саме поезія надихає на створення нових кулінарних шедеврів.
Учениці групи К К п'ять Софія Мисак і Марічка Василенко приготують улюблений смаколик родини Косачів – англійський кекс.
А готуватимуть вони у дуеті під пісню на слова Лесі Українки, яку виконуватиме учениця Анастасія Боднар.
Леся Українка часто пекла англійський кекс сама, додаючи різні сушені ягоди – чорниці, суниці, малину.
Отже, готуйте разом з нами та смакуйте!
Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину його червоного воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не Горя. Ой, піду я бір темненький, там суха смерека, як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха яглиця. Розбуялась досадонька з вогнем на просторі, розсипала палки іскри, мов ясні зорі. Як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, так як влучить в саме серце, доле ж моя гірка. Лежиш тепер, досадоньку, тут у серці тихо, буду тебе колихати, чи не присплю лихо. Притулишся до серденька, мов дитина рідна, буде тобі з мого серця колиска вигідна. Що роздарить кров живая, колиска щебнеться, ось підить вдень і ночі, поки серце б'ється, як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, так як влучить в саме серце, доле ж моя гірка, гірка вода в синім морі, гірко її пити, чом я свою досадоньку не можу втопити.